В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами звершуємо, тому що ще буде служити Вселенську паніхіду, особливе богослужіння, яке називається Батьківська поминальна субота, оскільки накануні свята святого великомученика Дмитрія, відповідно, називається Дмитрівська поминальна субота. Церква <clears throat> установила деякі служби, де, де б ми сугубо молилися за померлих. Молилися за них, тому що, як ми кажемо, за гробом нема покаяння. З чим людина пристала перед Богом, те його засудить або оправдає. І тому то після смерті на сороковий день людська душа отримує суд від Бога, де їй перебувати до того страшного суда, коли Господь людські душі одінить новим тілом, уже тілом безсмертним, і кожна людина пристане на той суд, коли буде звершене, звершене кінцеве, якби, засудження людини, або по праву сторону стати і війти в рай, Царство Боже, або по ліво і навіки бути засудженим. І тому, коли людина помирає, і душа виходить з тіла, то душа тоді повністю все починає розуміти. В один момент прочитує своє життя і дає моральну оцінку своїм вчинкам. Людина прозріває, людська душа прозріває, що є духовний світ і бачить Бога. І через призму отого погляду Божого вона сама вже навіть звершує суд над собою. Вона дає оцінку своєму життю, вона бачить ту велику жертву, яку Господь явив по відношенню до людини, і в цьому є велика любов Божа до людини. Людина прочитує, скільки милості любові Господь являв в його житті, і людина часто не бачила цього. І як Господь призвав до покаяння, до виправлення життя, щоб людина навернулася до віри, вірою оправдалася для того, щоб мала надію на спасіння, на Царство Боже. І душа тоді в один момент, оцінивши все, зрозумівши, побачивши духовний світ, знаходиться в великому страху. Тільки праведники, вони тут, як кажуть, пройшли вже митарства. Тобто тут вони вступили в видиму брань з духами злоби, перемогли всякий гріх, очистили, але іще перемогли всякий гріх і духов злоби, Тому то кажуть, митарства пройшли, тому що тут вони були в битві, тут вони змагалися, тут їх засуджували біси і спокушали, і вони їх перемогли. То такі душі за подвиг віри, за ту великий, велику жертву, яку вони Богу принесли, тому що досягти святості – це явити велике подвижництво, хтось страждання, мученство. Е, то таку душу зразу зустрічає Господь. <clears throat> Така душа легко возноситься на небо, тому що свята душа, вона вже тут вкушала, бачила це божественне світло, і вона стремиться туди. І для неї це радість, коли от відкривається то царство, яке вона через е, затьмарене скло бачила уже своїм духовним поглядом, і це для неї радість. Тому то святий апостол каже, що хоче відрішитися від цього тіла, для того, щоб там бути со Господом. Бути со Господом швидко бажала Матір Божа після Воскресіння Христового. Тому то святі, повторюю, вони устремляються уже в небо, живуть ось цим бажанням зустрічі і все роблять для того, щоб ця зустріч з Богом була радісною для них. А ми, ми ще таки вчимося жити духовно, живемо в боротьбі. Ще багато мирського в нас. І коли наша душа, повторюю, відділяється від тіла, ми бачимо, наскільки ми мирські, наскільки ми недосконалі, наскільки ми були невдячні Богу і сліпі, не бачили того промислу Божого, який призивав нас до спасіння. І все зрозумівши, страшимося, але вже нічого змінити не можемо. Ми вже пристаємо перед Богом. Але єдина надія – це є на церкву і на ближніх, віруючих, якщо ми дітей навчили віри. Надія на тих рідних, як кажуть, що на сім поколінь Господь посилає одного праведника в род, щоб він вималював рід. На того праведника, який буде молитися. Тому що Господь є особистість, і, звичайно, якщо його просять про помилування, про милість по відношенню до людської душі, щоб його суд був милостивий, щоб не пом'янув гріхів, недоліків людських, то, звичайно, Господь приймає оцю молитву. І ця молитва допомагає душі піднятися, піднятися і заслужити оправдання. І там до страшного суда допомагає досягти того місця, де все-таки світло Божества, як кажуть, що душі праведних вже предвкушають от майбутні радості, от майбутнього раю, для того, щоб душа була втішена. Але ми кажемо, ми молимося за те, щоб душа була упокоєна, упокоєна від чого? Того страждання і мук совісті от там на небі.
Щоб дійсно вона спокійно могла дивитися на Бога, спокійно могла чекати того страшного суда і не страшитися, тому що не є на що опертися, на свою віру і на молитву церкви, на молитву е, своїх рідних. Тому я вже говорю, ще раз повторюсь, вічна пам'ять, яку ми співаємо на похоро-, на похоронах, на паніхідах за людей, це що означає? Це означає, щоб рід продовжувався, і рід, нащадки були в вірі і звершували поминання за своїх померлих рідних. Тому то ми сьогодні дійсно будемо з вами співати вічну пам'ять своїм рідним померлим, щоб Господь упокоїв їх, тобто простив, щоб їхні душі не мучились, щоб їхні душі, дивлячись на Бога, мали надію на спасіння і таким чином, повторюю, були примирені з Богом, щоб то світло Божества уже осяявало їх і давало вкушати ту райську насолоду, щоб там з неба, коли вони подивляться на землю, на своїх рідних, побачать, що сьогодні рідні стоять в храмі. І теж не мучились за своїх рідних, бачать, що вони в храмі. І раз в храмі, то значить вони спокійні, що значить і їхні нащадки, які живі тут на землі, і теж йдуть до спасіння. Тому то будемо молитися, щоб вони були втішені, і ми їх не розстраювали. І самі ми, ми теж були е, сповнені надії на милостивий суд по відношенню до наших душ. За нашу милість, яку ми звершимо по відношенню до померлих, щоб Господь і нас не оставив своєю молитвою, коли ми відійдемо до Бога. Спасибо Господь.